восьмого липня у суботу під час відпочинку на озері села Чапліївка Шосткинської громади потонув чоловік. Подія сталася ввечері, коли на пляжі було чимало відпочивальників. Про це проінформував міський голова Микола Нога.
Потонув е, на, без ніяких причин, ну, просто дикий случай. Поїхали відпочивати. Нирнув і не винирнув. Тому випив сто грам, в воду не лізь, випив сто грам, в воду не лізь. Інструктаж треба провести всім і десять розпов-, десять разів кожний один одному розповідає. Вода – чудове діло. Літня прохолода і таке інше. Але вона небезпечна. І розчитувати, що кожний раз пронесе, може, бачите, от в даному випадку не пронесло.
Тіло чоловіка того ж вечора з дна водойми діставали водолази. Чоловіку, вочевидь, стало погано, проте ніхто з людей на пляжі не звернув на це увагу. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Шосткинська міська рятувальна водолазна служба» Ірина Міщенко.
Дзвінок поступив на початку п'ятої години. Номер один, у нас все було вже підготовлено, тому ми вирішили виїхати і зробити це все як можна швидше. вісімдесят першого року народження, уродженець села Чапліївка.
Своєю чергою ДСНСники наголошують, відпочинок на воді повинен бути тільки в спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді вдень. Купатись дозволяється в спокійну безвітряну погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче плюс вісімнадцять, повітря не нижче плюс двадцять чотири. Після прийняття їжі купатись рекомендовано не раніше, ніж через півтори-дві години. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватись до зміни температури повітря та води. У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин.
Правилами поведінки на воді забороняється купатися в місцях, які не визначені місцевим органом виконавчої влади та не обладнані для купання людей, залазити на попереджувальні знаки, буї, бакени, стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього, пірнати з містків, дамб, причалів, дерев та високих берегів. Використовувати для плавання дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інше знаряддя, не предназначене для плавання.
Треба зазначити, що днями на Новгород-Сіверщині тіла двох дівчат чотирнадцяти та п'ятнадцяти років водолази знайшли на дні річки Десна в трьохстах метрах від місця, де були їхні речі. сьомого липня діти пішли відпочивати на пляж за два кілометри від села. До їх пошуків залучались понад тридцять людей – поліцейські, рятувальники Д С Н С на моторному човні, водолази, представники громадськості.